Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Як відзначили День Святого Миколая на Буковині? В Музеї історії та культури євреїв Буковини відбулась презентація результатів проекту «Голокост на уроках історії». В Чернівцях на одного довгожителя стало більше. Клуб столітніх ювілярів поповнила чернівчанка Штефанія Криклевич. Розпочинаємо наш випуск зі святкувань Дня Святого Миколая. Саме з цього дня і розпочинаються новорічно-різдвяні свята. Цей день найбільше полюбляють та чекають діти. Напередодні вони пишуть до Миколая листи зі своїми побажаннями і вкидають їх у поштову скриньку або кладуть за вікно і моляться до нього, просячи передусім здоров'я собі та батькам. В день перед святом згадують всі свої добрі і злі вчинки і рахують, чого більше, чи буде подарунок, а чи, можливо, різка. Бо чемні діточки обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні – прутик. Ця різочка є своєрідним попередженням дитині, що час задуматися над своєю поведінкою і виправитися. Далі ми розповімо про те, як відзначили День Святого Миколая на Буковині. І розпочинаємо із багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей у Чернівцях. Там підготували справжню казкову програму. Її бачили наші кореспонденти.
Про дива, які творив святий Миколай, існує багато легенд. Люди переповідають, що він допомагав бідним, таємно підкидуючи їм золоті монети, а силою молитви міг вгамувати стихію. Та особливо святий Миколай любив дітей, яким за добрі справи дарував подарунки, а неслухняним залишав різочку.
Для кожної дитини День Святого Миколая – одне із найулюбленіших свят, адже Миколай приходить до осель з дарунками. Щоправда, роздає їх лише слухняним, бешкетникам під подушку ставить різочки. У дві тисячі тринадцятому році вихованці міського багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей були чемними та старанними, відтак сьогодні отримали одні дарунки.
В загальній кількості сто двадцять три дитини, які навчаються в цьому ліцеї. Це діти всі з, як ми кажемо, з пільгових категорій. Це діти багатодітних сімей, малозабезпечених, сироти, напівсироти, позбавлені батьківського піклування і ті, які потребують покращення, скажімо так, життєвих умов в сім'ях. У нас є п'ять призерів олімпіад і є наша гордість Олександр Савчук, який зайняв перше місце в обласному турі олімпіад по інформатиці.
Сам Святий Миколай до дітвори в ліцей не завітав, його місію виконали помічники, серед них голова облдержадміністрації. Михайло Папієв відзначив, немає таких мрій, які би не збувалися. Варто в них вірити і просити про свої бажання.
Сьогодні свято Миколая, правильно?
Сьогодні свято перемоги добра над злом. Свято, коли ви загадуєте свої найтаємніші бажання, я вам гарантую, ми навіть перевіримо з вами, вони у вас виконаються. Можете навіть загадувати те, що на сьогодні вам здається чимось таким нездійсненним, чимось таким, таким, ну, казковим. Так от, в тому і приклад цього свята, що навіть казкові ваші бажання, вони здійсняться.
Солодощі, дві мультимедійні дошки, тенісний стіл та велотренажер – це не всі дарунки, які дісталися вихованцям ліцею. Не з порожніми руками до них завітали працівники міліції, служби надзвичайних ситуацій та підприємці.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
На святі кожен загадав бажання із вірою у те, що в найближчі дні воно обов'язково здійсниться, адже прохали у самого Святого Миколая. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Святий Миколай завітає до кожної дитини. Під такою егідою секретар Чернівецької міської ради відвідав багатодітні родини нашого міста. Сім'ї, в яких виховуються і власні, і прийомні малята, сім'ї, де кожен має свої обов'язки та де витає любов, доброта і віра в Бога. Генрієта Беух розкаже про них більш детально.
В Чернівцях проживає родина Кушніра Василя та Валентини, які виховують дев'ятеро власних дітей. Але все своє життя, розповідають, вони хотіли допомогти дітям, які залишилися без батьків. Це і стало причиною створення на базі їх родини прийомної сім'ї. Вони взяли ще четверо малюків, позбавлених батьківського піклування. Подружжя виховує дітей належним чином, забезпечуючи всім необхідним для їх розвитку, навчання та відпочинку. Всі діти відвідують музичну школу, шкільні гуртки за вподобаннями.
Стараємося, бо так дивимося на світ, дивимося на, скажімо, на соціум, на суспільство, то десь є в певній мірі деградація, скажімо так. Ну, стараємося наших дітей, щоб вони виглядали чемними не тільки зовні, а щоб вони мали і душу таку, котра би все-таки не було їм стидно, коли вони виростуть, що, що все-таки вони мали якесь виховання, мали якусь сім'ю.
Ну, тут потрібна жертва. От така любов, от, щоб себе приносити в жертву. На початку всі інші, а себе наостанок. Але це вертається.
Крім того, зазначають, що повертається в кілька разів більше, адже така кількість люблячих очей, які вірять в своїх батьків, допомагають та, звичайно ж, виховуються в такому родинному затишку, не може бути непоміченою. Однією дружньою сім'єю вони проживають у власному будинку. Між рідними, прийомними дітьми та батьками склалися хороші родинні стосунки. Діти люблять один одного та поважають своїх батьків. Прийомні діти вважають їх рідними.
Мені подобається така велика сім'я. В неї, ну, комфортніше. Ну, ми як ну, друзі між собою.
Ще одна сім'я, в яку завітали в День Святого Миколая – сім'я Морару Віктора та Світлани. Вони дуже швидко знайшли спільну мову з дітьми-вихованцями, зуміли поріднити їх зі своїми власними дітьми. Тепер всі вони живуть однією дружньою родиною, де панує батьківська любов, ласка, тепло, взаєморозуміння та взаємоповага.
Нет у них э, Разницы они между собой не делают, что вот приемный это. И мы тоже стараемся, <clears throat> извините, волнуюсь, мы стараемся ни- никогда не делать разницы между ними, и они между собой не делают. Конкуренции у них нету. Вот, между собой они не спорят и, и обязанности тоже делят поровну.
Для прийомних дітей опікунами створені належні умови для проживання, навчання та відпочинку. Діти мають окремі кімнати, в яких проведений сучасний ремонт. В будинку є вся необхідна побутова техніка. Мати-опікун навчила дітей самообслуговуванню, поратися по господарству, що сприяє розвитку у дітей працелюбства, відповідальності. Шестирічна Валічка розповідає нам про свій звичайний день.
І їсти сідаю, коли я устала.
Поїли, що далі робите?
Миємо посуду.
І граєтеся потім, що ви робите?
Да. Потім уроки робимо.
І що ти найбільше любиш робити вдома? Що тобі найбільше подобається?
Уроки.
Загалом у цей день Віталій Михайлішин завітав у п'ять таких багатодітних сімей. Кожна з них отримала цінні подарунки, а малята все те, що вони замовляли.
Хочеться кожного року приділити чим більше уваги, чим більше подарунків рознести дітям, тому що це свято Миколая, свято, яке святкують не тільки діти, починаючи від самого маленького, ну і дорослі люди, вони тому що теж люблять це свято.
День Святого Миколая – це швидше день казки, віри та щирості. Кожен у цей день намагається зробити щось приємне. Така традиція підтримується не лише серед багатодітних сімей. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Олівці, машинки, ляльки, сукні, потяги, солодощі, ще чимало приємних та солодких подарунків поклали ви, шановні буковинці, у велику коробку, яка стояла протягом останніх тижнів у торгівельно-розважальному центрі «Депо». Подарунки для діток, які перебувають в Магальському будинку-інтернаті і обласному притулку на вулиці Головній, розвозили сьогодні наша знімальна група, журналісти видання «Молодий буковинець», діджей радіо «Блиск еф ем» та адміністрація Т Р Ц «Депо». Що з того вийшло? Дивіться в сюжеті Надії Величко.
На перший погляд, коробка, яка стояла біля фонтану, була досить об'ємною. Але коли наша знімальна група побачила, скільки в неї вмістилося, склалося враження, що це якась чудосія. Усі подарунки, які ви, любі небайдужі чернівчани, приготували для діток, ми розібрали на кілька великих миколаївських куб. Перша залишиться в притулку на Головній, друга їде в Магалу, на третю чекатимуть у п'ятницю в Сторожинці працівники соціальної допомоги. Вони розподілять речі та м'які іграшки між членами малозабезпечених сімей. Небайдужі люди принесли багато великих м'яких іграшок, тож нехай ними побавляться не тільки дітки в інтернатах, але і ті, кому батьки просто фізично неспроможні придбати подібну іграшку. Загалом вантажили чотири машини, які були заповнені вщент. Першими Раділа малеча молодшої групи обласного притулку. Дівчат працівниці закладу одягнули в красиві сукні принцес, зробили їм урочисті зачіски. З новесенькими ляльками в руках вони були щасливими і здивованими водночас. Звичайно, усі подяки спрямовували Святому Миколаю.
Дякую.
Щоб всі Чернівці були, святкували Святого Миколая. Щастя, любові, наснаги.
У старшому відділенні підлітки поводилися більш виважено. Найбільша мрія декого – поїхати додому. Збулася, але дітки просили не розповідати про це багато, аби не наврочити. День Святого Миколая – не єдине свято для Ніколетти. Сьогодні їй виповнюється шістнадцять років. Дівчина, яку назвали на честь святого, надзвичайно мила і привітна. Любить не тільки отримувати подарунки, але і дарувати.
Знаю, я зробила відкритки, люблю відкритки, люблю вишивати, люблю дітей. Я все люблю, готувати, все прибирати.
Разом зі знімальною групою дітей вітали також організатори акції. Журналісти «Молодого буковинця», співробітники Т Р К «Чернівці». Носити речі допомагали хлопці-фотографи з геометрії. Лариса Розкрут, генеральний директор Т Р Ц «Депо», згадує часи, коли ця акція тільки започатковувалась.
Это, наверное, очень важно, м, не, не столько материально, сколько все-таки это все происходит духовно. И эта акция, которая акцентирует внимание всех окружающих, что есть проблемы в обществе, что нужно обращать на это внимание, и все-таки добро и добросердечность, оно должно присутствовать круглый год, а не только на праздники. Поэтому я желаю всем людям открыть свои сердца, приходить, желать доброты, и чем каждый человек может, чтобы он мог помочь.
В Магальському інтернаті свято було в самому розпалі. Перед вихованцями виступали клоуни, діти хлопали і сміялися. Подарунки, які ми привезли з собою, поки що склали в коридорі. Окрім іграшок, тут були такі необхідні закладу памперси, одноразові пелюшки, пральний порошок, миючі засоби. Директор закладу подякував усім небайдужим і сказав, що його підопічні мають усе необхідне не тільки на свято Святого Миколая завдяки небайдужим людям.
День заканчивается с ожиданием новых гостей. То, что у нас э, не, праздник Святого Николая не заключается в один день. У нас приезжает до Святого Николая, после Святого Николая. Мы попали в период праздников. До рождественских дней у нас одни праздники. Спасибо всем, которые приняли участие в акциях. Спасибо те, которые приехали к нам. Спасибо те, которые передали, которые не могли приехать. Всем большое-большое спасибо.
Після закінчення вистави ми почали роздавати подарунки. Шурхіт новеньких запакованих машинок, пістолетів та конструкторів, дитячі посмішки – усе це було лише частинкою святкової атмосфери. Були і адресні подарунки хлопчикам, які знімалися в рекламних роликах. Для Максима дівчинка Іринка підготувала цілий мішечок з сюрпризами. От тільки забула вказати, для якого саме маленького чи великого Максимів є двоє. Вирішили віддати тому, хто вміє читати.
Це є дівчинка Ірочка, і вона спеціально для тебе передала цей подарунок. Вона також тебе вітає з Днем Святого Миколая. Візьми, будь ласка.
Спасибо.
Можеш сказати: Ірочка, дякую.
Дякую.
Туди в камеру.
Дякую.
Святий Миколай вже більше п'яти сотень років вважається покровителем дітей. І найкраще те, що дітки, які колись отримали подарунки від нього і вже виросли, не забувають про гарну традицію і стають її вірними прибічниками. Такими, як усі ті, хто поклав подарунки у справді бездонну коробку імені Святого Миколая. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Голокост – трагедія не лише єврейського народу, а й всього людства. Цього дня в Музеї історії та культури євреїв Буковини відбулася презентація результатів проекту «Голокост на уроках історії», на який завітали викладачі історії міста та області. Більше про проект та його мету дивіться в нашому наступному сюжеті.
В Чернівцях для вчителів міських шкіл презентували результати проекту «Голокост на уроках історії», над яким працівники музею історії та культури євреїв Буковини працювали впродовж року. Як розповів нам директор музею, матеріали проекту були підготовлені задля того, аби полегшити роботу викладачів та донести до дітей проблему геноциду єврейського населення.
Ми е, пропонуємо вчителям е, матеріали, дидактичні матеріали, вже готові, розроблені для того, щоб вони могли використовувати це на уроках безпосередньо з учнями. Крім того, ми пропонуємо вчителям виставку, яка е, може бути і в школах представлена, але спочатку вона буде представлена у нас в музеї. Е, І в ті дні, коли якраз проводяться уроки пам'яті, уроки пам'яті жертв Голокосту і так далі, вони з дітьми можуть приходити до нас, ми проводимо для них екскурсії цією виставкою.
Деякі з присутніх на заході вважають, що тема Голокосту має набути більшого розголосу не тільки на уроках історії, але й в масах.
Вот всегда говорят об уроках Холокоста, но такое ощущение, что уроки остаются невыученными основным населением Украины, России и, может быть, еще каких-то стран, я уже про них не скажу.
Все крутится э, вокруг того, что на них ходят, э, их устраивают, в основном сами евреи. То есть те люди, которые на себе это все испытали, люди, которые э, должны были бы об этом узнавать в первую очередь, студенты, школьники, они остаются за кадром.
Анжела Карімова, вчитель історії та правознавства загальноосвітньої школи номер п'ять, розповідає, що задля того, аби учні могли більш детально розібратись в темі, діти пишуть наукові роботи, займаються в Буковинській академії наук, а окрім того, школа також співпрацює із Єврейським народним домом.
Болісна тема, важлива тема. Діти дуже вболівають при викладанні цієї теми. На щастя, на сьогоднішній день є чимало різних методичних напрацювань. Самі діти приймають активну участь в різних планах проєктів, і тому співчуттям і такою історичною емпатією цю тему преподносять і переживають разом з нами, з вчителями, які викладають цю тему на уроках історії, правознавства.
Нагадаємо, що переслідування і масове знищення євреїв тривало в часи Другої світової війни та було ініційовано нацистською Німеччиною. Офіційно визнано, що протягом Голокосту було вбито до шести мільйонів євреїв, з них до двох з половиною на території колишнього Радянського Союзу. Три мільйони осіб було вбито в газових камерах, близько двох мільйонів розстріляно, інші були вбиті іншими методами. Померли від голоду, виснаження, примусової праці або екстремальних життєвих умов, в яких вони були змушені перебувати. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях на одного довгожителя стало більше. Клуб столітніх ювілярів поповнила чернівчанка Штефанія Криклевич. Жінка розповідає, ніякого секрету довголіття немає. Головне завжди залишатися людиною та не цуратися різноманітної роботи. Сьогодні вдома в ювілярки зібралися рідні, друзі, сусіди та місцеві владники. Побували на святі і журналісти Чернівецького репортера.
За свої сто років Штефанія Онуфріївна пройшла чимало. Жінка пережила царя, революцію, дві світові війни. Свого часу доля закинула навіть за далекий Урал. Однак все витерпіла, стиснувши кулаки. Каже, ніколи не цуралася чорної роботи. Праця для ювілярки понад усе.
Секретів нікого немає. Всіх люблю, всі мені нравляться, увесь світ мені нравиться. Все мене, мені нічого не мішає. Ото мішає, що я не годна ходити, не годна до смерти робити. Я люблю поробити, а я вже не можу. Всю війну один день не сиділа задурно. Один день ходила, дороги замітала, що треба, де вікна мила, у, у дітських, де, де діти родилися. Все робила.
Чесність, відповідальність, розуміння людського життя – це все про ювілярку.
Никогда в жизни, вот сколько я, мы здесь живем с девяносто третьего года вместе с ней, э, никогда в жизни она себе не позволяла излишества, никогда не переедала, э, Диета регулярно. Если вдруг-вдруг, скажем, <laughs> глупо, стул где-то не так, она обязательно занималась собой.
Ви знаєте, я не, жодного разу не бачила літніх людей, які б після дев'яносто, ну, за дев'яносто брали тако коври і йшли трусили. Не дай Бог, щоб їй допомагали. Бо ті, але перестала це робити тільки із-за того, що вона от тоді неуда-, неудачно впала, розумієте? А так, це людина в бой, в бой, що розбой. Мені здається, що це є секрет довголіття.
Племінниця Сільва Григорівна розповідає, головне для старенької – компанія близьких людей та затишна сімейна атмосфера.
Я кожен день стараюся до неї прийти, з нею поговорити, тому що вона дуже любить спілкування, вона дуже життя, життєрадісна, вона дуже людяна, вона дуже любить людей. І вона, ну, я, дуже працьовита. Вона от в такому віці, дивлячись, що вона як інвалід, але вона сяде на стілець, посуду помиє і себе обслуговує, вона, чесно кажучи, самостійно.
Окрім щирих привітань від великої родини, Штефанію Криклевич сьогодні відвідав секретар міської ради Віталій Михайлішин. Владник побажав ювілярці міцного здоров'я та довголіття, а також подарував грошову премію та почесну грамоту від президента України. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Святий Миколай радує подарунками не лише дітей, а й дорослих. Саме так відбувається в будівельно-господарському гіпермаркеті «Епіцентр». В період новорічно-різдвяних свят для всіх буковинців справжнім подарунком виявилися акції «Чесна вигода» та «Деко мінус двадцять п'ять». Про нові цікаві сюрпризи «Епіцентру» дізнавалася моя колега Дар'я Товпіч.
В січні будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр» дуже щедрий на дарунки своїм відвідувачам. До новорічно-різдвяних свят «Епіцентр» вирішив привітати зі святами своїх покупців приємно шокуючими цінами. Адже тут ви зможете придбати товари за півціни або ж навіть за двадцять та десять відсотків від вартості покупки. З такими цінами більше не потрібно йти на компроміси. Можна купувати високоякісні товари, економлячи при цьому значні кошти. Для заощадливих забудовників це чудова нагода запастись необхідними будівельно-оздоблювальними матеріалами. Все це пропонується буковинцям в рамках акцій «Чесна вигода» та «Деко мінус двадцять п'ять». Деякі з відвідувачів, з якими ми поспілкувались, вже встигли оцінити переваги «Епіцентру».
Есть много чего интересного по недорогим ценам. Мы очень часто здесь бываем. <laughs> Наш любимый магазин.
Покупки до Нового року. Великий магазин, великий вибір. двадцять, десять гривень, п'ятдесят, залежить, яка покупка, яка, який товар. Є, різниця є. Ну, тут широкий вибір і якісний товар, то есть мені все подобається.
Прийшла, тому що маю трьох діток, хочу для всіх вибрати подарунки. Мені подобається, що тут можна прийти, одразу для всіх все купити.
Приємним сюрпризом для юних відвідувачів гіпермаркету в День Святого Миколая стали солодкі подарунки від Діда Мороза.
Даже не ожидали, да? Кажи дякую.
Не очікував. У нас сьогодні свято, ми святкуємо і вирішили прогулятися.
Вигодно купити посуд, текстиль, подарунки пропонує відділ «Деко», де покупець може заощадити двадцять п'ять відсотків від вартості покупки.
Сьогодні в нашому гіпермаркеті проходять дві прекрасні акції. Це «Чесна вигода» та «Деко мінус двадцять п'ять». Ці акції – це прекрасний передноворічний подарунок нашим клієнтам від гіпермаркету «Епіцентр». Це прекрасна можливість придбати цікаві, корисні товари за чудовими цінами і з великими знижками.
Ласкаво вас запрошуємо до нас в Епіцентр на чудові гарні пропозиції по чесній вигоді та деко мінус двадцять п'ять.
Доповненням такої шари є те, що все це можна придбати в кредит без переплат. Поспішайте придбати приємні, корисні, а головне вигідні подарунки в будівельно-господарському гіпермаркеті «Епіцентр». Акції діють до чотирнадцятого січня. Крім того, на вихідні в гіпермаркеті «Епіцентр» можна чудово провести час всією родиною, адже на фабриці Діда Мороза триватимуть дитячі розваги, інтерактивні вистави, цікаві змагання і справжні подарунки. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькому обласному театрі ляльок провели День Святого Миколая. Презентували, як самі жартують, свій подарунок з-під подушки. Прем'єру вистави «Снігова королева» за одноіменною казкою Ганса Християна Андерсена. В честь свята провели два покази – прем'єру для місцевих школярів та вже відому виставу «Як лисичка пташкою була» для дітей з особливими потребами. Більше про новинку та свято дивіться в нашому сюжеті.
В День Святого Миколая театр ляльок влаштував дітлахам подорож в справжню казку. Показали тут прем'єру «Снігова королева». Глядачів була повна зала. Ще одну виставу демонстрували для дітей з особливими потребами та з малозабезпечених сімей.
Це в нас традиційно. Ми знаємо, що ми від цього нікуди не дінемося, і ми це з радістю робимо.
Після вистави за віршик або пісеньку Святий Миколай дарував малечі солодкі подарунки. Дітям це подобалося, тим паче вони були приємно вражені грою лялькових героїв і сюрпризами.
Мені дуже приємно е, тримати подарунок від Святого Миколая.
Було цікаво вистава і дуже весело. І після вірша я отримав подарунок.
Режисер прем'єри Іван Бутняк задоволений першим показом. Він розповідає, що довгий час готували «Снігову королеву». В ній задіяно чимало різних ляльок, п'ять сценографій і абсолютно всі актори.
Це те, що ми знайшли під подушкою, ми знайшли нову виставу, це буде тепер наша улюблена іграшка, якою ми будемо бавитися. І ми хотіли саме сьогодні її подарувати діткам.
Загалом за дві тисячі тринадцятий рік в театрі ляльок показали понад чотириста різноманітних вистав. З них сто шістдесят в сільській місцевості, а також презентація чотирьох зовсім нових прем'єр. З другого по дванадцяте січня в ляльковому театрі проводитимуть новорічно-різдвяні свята «Білі мухи налетіли». Театралізоване дійство від фоє і аж до сцени. А поки Святий Миколай перебував в ляльковому театрі, ми запитали, що саме він може побажати усім діткам. Ось його відповідь.
Щоб всі були здорові, жили багато, слухалися, як, як то потрібно, своїх батьків, дідусів, татусів, мамусів, всіх, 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 всіх.
А також, хто не отримав подаруночки, запам'ятайте, малеча, Микола, він чудотворець. І все одно чудеса бувають. Вірте в чудеса.
Генрієта Беох, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, четвер, дев'ятнадцяте грудня, в Чернівцях та на Буковині. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.